Друзі, що це за чай у нас? Нарешті дочекалися. Нижня межа середнього бюджету. Він у нас продається по 1200 гривень, і це 2008 рік. Тобто це витриманий хлопець по невеликій ціні. Ще й в описанні вказано, що тут велика кількість чайної бруньки, він має сильний ефект і м'який смак. Ми хочемо це зацінити, подивитися, що тут насправді у нас відбувається. Ух! Лист прям дуже чорний. Чайна брунька, звісно, є, але не так багато, як в Джин'ю, наприклад. Сировина от є і гілочки, але я бачу, що не прям так сильно багато. Тобто грейд не високої якості, але і не низької. По відчуттю він прям сухий-сухий. Я зараз буду пробувати його ламати рукою. Да, дуже слабке пресування, да.
Дуже, да?
Навіть не довелося рибу застосовувати, друзі. Риба, що я маю на увазі. Ось. Такий ножичок теж у нас буде в продажу через пару днів.
Угу.
Можна навіть, слухай.
Да, та ним можна захищати.
Ну да, важкий прям. Ну що, будемо пробувати. Я думаю, ми можемо в двох чайничках одразу заварювати, да? Ну що, друзі, дуже цікавий чай, назву дізнаємося після, вставочку зробимо.
Ось дракончик.
А зараз просто вже так довго готували, що хочемо вже почати пити.
Да, чуємо сьогодні з двох пушок. У мене носик більше.
<laughs>
<laughs> Точніше, довше. Ну, я бачу, ти якийсь рогалік торчить. <laughs>
Да.
У, я знаю, Олександр.
<laughs> Слухай, так зручно тримати за ручку.
<laughs> Ні, так взагалі пише наявність ручки, це офігенно.
Да.
Я думаю, що навіть на оцих, ну, літрових теж було б круто з ручкою.
Угу. Одразу скажу, я розчарований зовнішнім виглядом цього чаю. За таку ціну хочеться, щоб він був трошки цікавіший, знаєш, щільніший в пресуванні, щоб він не такий сухий.
Цікавіший.
Він прям дуже сухий, ламається як сіно рукою.
Ні, ну виходить, ти саме з зовнішнім виглядом чи тактильно?
Да.
Чи і те, і те, а.
І тактильно, і зовнішньо. Але я думаю, що це все може закритись хорошим станом і смаком.
Ну, зараз побачимо, да. Якщо він по стану витягне, то він буде. Якщо ні, то пішов сразу.
<laughs> Да.
Блін. Ух, да, як прикольно там костер.
Угу.
Шмали, о, телефон плавиться. <laughs> Друзі, ставте лайки за плавлений телефон.
Так, ну що, давай ти наливай перший, потім. Ага, тут і залишки одразу по піалам, може одразу пройдесь, бо чахайчик менше, ніж чайник.
Це ми на всіх?
Може, йому потрібно трошки більше часу, щоб
Ні, ти на двох, я на двох.
Я не. А.
Да, ні, нормально.
настоятися. Нормально?
А він сухий.
Ні-ні-ні, це вже навіть це вже багатенько. А що це помінялося там, чуєш?
Зрозуміло.
Тут багато дуже чаю кинули, тому треба швидкі приливчики робити.
Ще не навчився, де тут, щоб не проливалося так. А, це двома руками.
Я залишки. <laughs> Блін, ну це піала мені так цікаво, слухай. Треба теж щось схоже.
Хм.
Ну, саме от широке, як той, але вона незручна, коли її береш.
Угу.
Ой, як добре, що мікрофон.
Хм.
Перед тим, як пити, зараз Саня дасть понюхати.
<laughs>
Валіка я дам. Щоб нас не псувати.
У, слухай.
Щось цікаве. Солодкувате, ні? Блін, я спочатку так дала, а потім зникло.
Угу, теж. Я одразу відкрив, мені одразу щось пішло трошки.
А ну, щось відчуваєш? Ні.
Слабко. Дуже, да, от одразу пішло.
Ну, солодкуваті себе стримала одразу, а потім.
Угу.
Ну, не різкий запах.
Ну що, спробуємо на смак. Що воно таке, друзі?
Все, Максим, можеш брати. Давайте зацінимо.
Ого! Дійсно м'який.
Який?
Навіть якась нотка цікава.
Я не можу я взагалі зараз зрозуміти. Легка якась гірчинка, оця така присутня. Як у гунтінчиків, наче, але щось не зрозуміло.
Я сьогодні пив менкудашу, і це знаєш, як менкудашу без зефірки.
Слабкий мене.
Не без тих всіх дескрипторів.
Ага. Я вже давно мене куди ще не. Я хотів сказати, де твій телефон. <laughs> Улетів.
Я ніколи не був художником слова, але, чесно кажучи,
А Валік взагалі як репером сидить. <laughs> Де за нього кепчик? На бочок.
Що, хочеш щось сказати?
Ну-ну-ну.
дуже унікальний смак.
Угу.
Гірчинка така відчувається.
Знову. О, Валіку треба продавати.
Угу.
<laughs>
Відкривай, лью.
Відкривай літ. Йоп мою.
Через 10 секунд треба буде зливати одразу.
Да. Рахуй, Максим. Бо я не вмію.
Розучився.
Да. Я не хочу.
Подумав, що ти мою кришечку.
<laughs>
Перевірка.
Все?
Да, слухай, ми нормально бахнули туди. Ух, да, потім в кінці таке полилось.
Да, його ще наче менше тримати можна. Да, ну. І мікрофон не новий. О.
Ух, у нас теж тут такі темненькі.
А, залиш.
О, ух, опасно. Можеш зняти його прибрати. Щоб він тобі не заважав.
Ну, гілок прям багато.
Угу. Але як пояснюється,
Можливо, вони щось цікаве можуть дати в смаку. Це ще рецепт, частина рецепту.
що потім, да, що уходить потім усе з листя, коли почне назад усе уходить в стебло, якщо вона присутня. Типу з листом, да, то вона забирає.
Угу.
Да, Саня, якщо побачив, як я тут сам чую. <laughs>
<laughs>
У мене до піали дістається відсотків 30, напевно.
Мгм.
Да, я прям обираю то. Ні, слухай, він геть. Тут лайт такий, наче от спочатку. Цікаво, що потім.
Ну, по енергії я прям вже відчуваю, щось таке йде.
Да, до речі, по енергії от сьогодні з моєї сторони прям буде нормальна така оцінка, тому що я, да, вчора не пив, сьогодні не пив, і позавчора я теж, ну, лайту дав.
Я вже сьогодні 4 пуера випив. <laughs> Ждавав чайну, ми три чаю пили Менку Дашу, Дракона і Фенікса. Слухай, Фенікс такий цікавий чай насправді. Ми після Фенікса, він з кислинкою, з копченістю, чорнослив, і потім дракон. І я такий, ого, в ньому, виявляється, гірчинка є.
Ну, ви чисто по ПРам сьогодні.
Да. Що після кисленької цього.
Ви ж самі були чи хтось?
Ні, та дві людини було.
Ну, типу. Мені взагалі оці формати, коли там до 5 людей, це взагалі ідеально. Ти встигаєш приділити всім увагу.
Угу.
Ну, хочеться ж, правильно, поконтактувати, дізнатися.
Угу. Слухай, ну от смак краще, ніж то все, що було там в руках, <laughs> трималась тактильність, да.
Він приємний. Це то ілюзія була. <laughs> Це забудьте все, що ми казали, чай <laughs> класний, да.
Я вже відчуваю досить гостреньку енергію. Він терпкуватий, легка гірчинка, але він м'який. Тобто, от пам'ятаєш, як цей горіховий або тигр, вони такі дуже різкі. А тут ні, він м'якенький, лагідний такий. Ну що, відкривай?
Ну, балакать наче хочеться.
Ну, зараз забалакаю.
Ух, я щас як забалакаю.
Ні, тут нормально лється.
Нормально?
Угу. <laughs>
<laughs> Рахуй до тебе.
7, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 15.
Я зараз пролью, то піду вже телефон звідти заберу. Буду інколи робити звідси кадри.
Угу.
Боже, вогнище. Да, воно прикольно, тільки от, ну, хай там знімається ці, на кадрі побачили, що я там телефон десь все туди вставляємо просто і все.
Угу.
Ну, а тобі, Валік, подобається, да, смак взагалі? Ну, пуеру, якщо брати в цілому.
Звичайно.
Да?
Звичайно. То абсолютно інше, ніж, само собою, ніж звичайний чай, який ми купляємо в магазинах, супермаркетах та навіть на ринку.
Буду пробувати позиції. Трошки протікає.
Чекай, давайте нічого. Так. От тут зараз вже можна буде там зрозуміти, хто ти, зелений листок.
<laughs>
До речі, пролєш мені свого чайничка трошки.
Угу.
Це легкий прям у нас вийшов.
Легкий, да.
Дуже легкий. На секунд йому є таке враження, що його можна довше тримати.
У мене нормально.
Якщо хотіти ото, бо мені, в принципі, і так ок.
Вже можна збільшувати, да.
Ух.
Мені в смаку подобається насправді. Опа. Ми отак зробити зараз.
Ого, він зараз летить. Ні, дійсно можна прям подовше тримати. Скільки стояв?
Угу.
Десь хвилинку стояв?
Хвилинку, да.
От зараз дізнаємось. О, з двох чайничків тут наче таке не вспіваєш випивати.
Угу. <laughs> Вже справжня чайна церемонія. Да, і оце як сам з двох чайничків, прям цікаво так.
Ти теж сам з двох чайничків п'єш?
Ну, коли все 12 людей було, я двома чайничками проливав, два чайничка.
А. Я думав, що ти сам, типу, з двох чайничків. Думаю, нічого себе. Я бачу вже неодноразово, що беруть чайничок, два чайнички, наче один пустий, одному ти завариш, і з чайничка в чайничка ти зливаєш, а потім з цього чайничка ти розливаєш по піалу.
Угу.
Чомусь так роблять, вони може.
Цікаво. Да, замість чахаю.
Воно остиває, там якось цікаво.
Угу.
А якщо ти оцей напрацьований, то ти в нього прям пуер звідси, ти таке прям бум якийсь стає.
Угу. Може, да. Цікаво, в нього він по щільності середній, він трошки ближче до сухого, ніж до вологого.
Ну.
<clears throat> В ньому досить лайтовий, але приємний смак. І по відчуттю стан є.
Ні, ну, я думаю, 1200 він коштує.
Угу.
1200 є.
Да.
Але рекомендувати його як, якщо бюджетно. Заряд по енергії, ну, типу, не для тренування. Ну, можна, але от для просто, да.
Треба буде якось спробувати самому от перед тренуванням пропити.
Да. Знаєш, для ранкового пробудження і не сильно він цей. Навіть на голодний шлунок має таке враження, що його можна, ну, не сильно страшно.
Угу.
Найперший був такий з найбільшою такою горчинкою.
Угу.
Прямо вона в кінці відчувалася сильно-сильно.
Угу, да. <clears throat> Я щось вообще поняв.
Відкривай.
Цей. Накачав Перший заливаю, чекаю 40 секунд і виливаю його.
Угу.
Оце я саме перший пропускаю.
Да, він іноді не цікавий.
А я ну, з'явився пуер, якось так розогнався, що почав взагалі. Я випиваю дійсно менше 50% з того, що це заварюється. Цікаво як.
Головне випити правильно 50%.
Да-да-да. Мені дістається все, я так оп, налью, вилью, оп, там долью. Граюсь. <clears throat> Бавлюсь. А тобі, Максим, як подобається? Що, ближній мікрофон? Це мені не страшно.
Цікавий. Нормальний чай.
Але в ньому не зрозуміло саме, яку нотку виділити. Типу він такий, може, якийсь.
Да, от. Угу. Ну, мені він як
То поле чудес надо.
листяний ліс якийсь, от щось воно таке. Ну, більше в дерево, ну, горіховості тут нема точно.
А оті два, що я обирав там, цей, там обіцяю, типу, темний шоколад і горіховість. Ось я саме два типу.
Угу. Цікаво.
Да, цікаво. Бо я зрозумів, що мені дуже подобається горіховість. От якщо вона є, от прям.
Угу.
Типу, але от його приємно пити. По чому
Угу. Да.
Ну, маслянистості в нього майже немає. Ні.
Щільність досить середня така.
Ну, тримає.
Угу. Да.
Скільки це у нас в кожному чайнику?
6 проливів. Це, мабуть, вже сьомий піде.
Грамів приблизно на кожен чайничок.
Десь по 12 десь.
Та він геть лайтовий.
А, тебе.
По 12 отакий насті, бо якщо дракона 12 поклад, там взагалі можна отлетіти, мені здається.
Да, там буде чорний-чорний.
Ну, там.
Ну, дракон інша категорія, то.
Ну да.
Так, заливаю.
Але у нього є така зараз терпкість присутня.
Відкривай. Угу. І я думаю, що цим.
Антибактеріальна терпкість.
Тут, в принципі, ще є трошки.
Да, але. Ого, о, Максим вже в моєму стилі вже пішов.
Ого. <laughs>
О.
А зараз я хочу прям потримати його хвилини 3, може 5. Хай завариться.
Для історії сяду. Максим сейчас.
О, цей кардинально отличається.
Да?
Да.
Валік, ти там п'єш? Максим, бери, візьми просто це.
Угу.
Ну, слухай, він такий м'який якийсь тут. Прям.
Наче.
Диви на Максима. <laughs> Груда краса.
У нього смак продовжительніший. Як би це сказати.
Угу.
Більш тривалий.
Ну я зараз в ньому відчуваю смак води. От, ну, типу, він не глушить її, він не заповнює прям просто.
Угу. Да.
Думаю, зараз тут піднастояти хвилини 4, хай він прям як заварений хай буде.
Да, хай стоїть ще, бо я хочу спробувати, який він. Бо ці всі лайтові були, кожен. Не було такого, як от у Гунтіна, да? Ти трошки перетримав, все, у тебе там просто шляпа.
Угу.
Ні, ще буде останній у нас. Якраз таки.
Угу.
Що спробувати для історії я телефон не буду.
Ну, я думаю, що термос можна туди десь прибрати вже не треба.
Я думаю, давай обережно.
То ще як ніби його прям терли щіткою металевою.
Угу.
Смаку прям глибини в нього нема, але і нема відразу, і нема всієї надмірної гіркоти, надмірної терпкості. То він все десь посерединці і досить прозорий такий
Ну, він вирішив відстояти свої тактильні зовнішній вид.
Угу.
У нього прикольний смак і прикольна упаковка.
Ненав'язливий він такий, по суті.
<laughs> А от, да.
Угу.
Так. Бо я зрозумів, що мені зараз геть солодкий, мені що цікаво.
Угу.
Мені подобається, коли я блинчик беру і він тяжкий. От він, от, як у тигра, оці листки прям такі, от лопухи там лежать, а добре.
Да. Угу. Да.
Горечі вже.
Було?